Сьогодні у випуску День міста Ланівці – свято цілої громади. Ланівці – Лінген – міста-побратими. Про сучасні виклики із активом громади. Лановецька делегація на дні поля у Васильківцях. Арт-терапія для дітей. Ланівці – місто, де живуть почуття. Почуття любові, гідності, патріотичності, дружби, взаємодопомоги та підтримки. двадцять восьмого липня ми відзначали п'ятсот сімдесят восьму річницю міста Ланівці. Тож у День хрещення Київської Русі України, День української державності, на центральній площі біля пам'ятника рівноапостольному князю Володимиру уся лановецька громадськість на чолі із священнослужителями складали щиру молитву за мир та перемогу України. Міський голова Роман Казновецький привітав мешканців, а волонтерам Наталі Гамерії, Тетяні Демчук, Володимиру Мосейку, Валерію Собчуку, Тетяні Яцулі та Марії Романчук вручив подяки Лановецької міської ради.
Отримуючи сьогодні подяку, це не просто за те, що ти щось добре зробив. Це, очевидно, стимул зробити ще більше. Але це не просто робота, це взагалі не робота. Ми всі робимо те, що хотіли би робити, тому що для нас всіх важлива перемога, не просто мир в Україні. Нам важлива перемога.
Після спільної молитви міський голова частував усіх бажаючих святковим тортом, який приготувала Оксана Шмир-Комар. А у зооботсаді мешканці та гості міста смакували козацький куліш та інші страви польової кухні. На міському ж стадіоні проходив шостий турнір з міні-футболу до Дня міста. Вісім команд змагалися за першість, однак перемогу здобула команда, дуже символічно, Збройних сил України. Друге місце посіли футболісти Лан Ойл, а бронзовими призерами стали юні спортсмени із команди «Чемпіон». Під час футбольного поєдинку проходив збір коштів на підтримку армії. Вдалося зібрати сім тисяч п'ять гривень. День міста Ланівці – це не тільки гучні святкування, а й засвідчення любові та прихильності до рідного краю. Ланівці офіційно має місто-побратим. Про це на святкуванні Дня міста у своєму вітальному слові оголосив міський голова Роман Казновецький. Відтак, тридцятирічна співпраця із селом Юсківці, десятки реалізованих проєктів, численні двосторонні візити, перспективи та амбітні плани дали можливість встановити партнерські відносини із містом Лінген, Німеччина. Попередньо депутати двох сторін погодили підписання договору, і ось історичне рішення прийнято. Ланівці та Лінген – міста-побратими, а це дає змогу значно розширити горизонти партнерства в різних галузях та масштабах. Символічно, що у час, коли країна виборює своє право на майбутнє, ми підсилюємося міжнародною підтримкою.
Про ефективні відповіді на виклики війни говорили цього тижня на зустрічі у культурному центрі Єловицьких, організованої Українським кризовим медіа-центром. Представники Лановецької громади аналізували, групували та визначали наявні та можливі виклики, які постають перед громадою. Спікери з кризового медіа-центру деталізували проблеми та ресурси для їх вирішення у нашій місцевості, конкретизували можливу участь у цьому кожного з учасників та надали рекомендації щодо залучення внутрішньо переміщених осіб до розвитку громади.
Український кризовий медіа-центр разом із залученими експертами працює сьогодні із представниками Лановецької громади, саме її активу, і спільно з цією групою та залученими експертами ми говоримо про виклики і, і проблеми, а також шляхи їхнього рішення. Фактично, результатом цієї зустрічі стане така е, своєрідна, можливо, карта основних критичних е, питань і проблем, якими буде займатися в подальшому громада, а також е, які е, в неї є наявні ресурси, які ще потрібні, де їх шукати, де залучати, де, де шукати допомогу.
Фасилітована зустріч була покликана на колективне напрацювання перспективного плану подолання сучасних викликів, що стоять або можуть з'явитись у Лановецькій громаді. Забезпечення продовольчої безпеки нашої країни, технології захисту та живлення картоплі в полі, техніка безпеки при роботі з пестицидами – такі основні теми обговорення, які піднімалися на Дні поля, що проходив на Чортківщині у селі Васильківці, і участь у якому взяла делегація Лановецької громади на чолі з міським головою Романом Казновецьким. Отож перед учасниками заходу виступали справжні професіонали картопляної галузі, які ділилися досвідом та власними секретами. А компанія «Агріко Україна», яка є провідною у вирощуванні картоплі, демонструвала власні сорти, що ростуть на Тернопільщині. Інтерактивна арт-терапія для відновлення ментального здоров'я дітей, які постраждали внаслідок війни в Україні, стартувала у Лановецькій міській публічній бібліотеці. Відтак, в рамках соціального проєкту міжнародної ініціативи «Мрії крізь руїни» проходитимуть дружні зустрічі, під час яких розкриватимуться творчий потенціал та внутрішні ресурси. Під час першого заняття діти малювали країну життя, в якій розміщували різні соціальні міста – сім'ї, дружби, бажань, емоцій та інших. У кожного своє дерево, адже у кожного своя історія. Практичний психолог Анжела Андрущук вміло застосовує різні елементи арт-терапії для того, щоб діти змогли впоратись із тривогою та подолати наслідки стресу. Тож зустрічі проходитимуть щочетверга о дванадцятій годині у Лановецькій міській публічній бібліотеці.
Друзі, повноправно володарює серпень, а це означає, що літо добігає кінця. Хоча для більшості українців триває зима, яка розділила наше життя на до і після. Тож ми повинні пам'ятати, що війна не закінчилась і повинні максимально включатися у волонтерство, допомагати Збройним силам України, тим самим наближати величну перемогу. А на сьогодні все. З вами була Сніжана Крищук. До зустрічі наступного тижня.